третього жовтня відбулось засідання виконавчого комітету Української міської ради. До порядку денного було внесено ряд важливих питань життєдіяльності громади. Після обговорень члени виконкому розпочали роботу. Одним з перших питань виконком підтримав питання змін до тимчасової структури Центру надання соціальних послуг, в яких передбачено розширення послуг нашої установи на Козинську громаду. Кошти на це Козинська громада вже виділила за допомогою міжбюджетного трансферу. Також члени виконкому своїм рішенням змінили склад органу приватизації та затвердили проектно-кошторисні документи з облаштування скверу в районі Соснової дев'ять. Доволі бурхливі обговорення викликали питання надання паспорту прив'язки для встановлення тимчасових споруд. В результаті дійшли згоди, що в громаді необхідно розробити єдину схему розміщення тимчасових споруд на території громади.
Ще пару виконкомів тому я особисто чула, як Сергій Володимирович Рубан пропонував розробити документ. Навіть не важливо, як він буде називатися, але він би врегулював порядок, призначення, обговорення, отримання погодження.
У нас є єдина можливість, а я виступаю з цього приводу вже більше, напевно, двох чи трьох років. І говорю завжди те, що відмітила Тетяна Михайлівна. І говорю завжди, давайте ми розробимо єдину схему встановлення тимчасових споруд на території нашої громади. Ця схема відноситься до містобудівної документації на місцевому рівні. Ця схема передбачає обговорення з громадою, законне обговорення з громадою. Ви ж розумієте, сьогодні деякі депутати штовхають вас на незаконні обговорення. Давайте зберемо з десять чоловік покричимо, давайте зберемо сто чоловік покричимо. Ці крики не мають під собою законодавчого підґрунтя. А коли ви підете шляхом законного обговорення, це може бути або громадські обговорення, або громадські слухання. І вони прописані в законі, як їх правильно зробити. І тоді мешканці відповідної території будуть мати можливість прийти і розказати, хочемо, не хочемо. Якщо хочемо, якого призначення.
Тож члени виконавчого комітету, аби впорядкувати процес, прийняли рішення розробити положення про порядок прийняття рішень про встановлення даних споруд, а також доручили відділу містобудування та архітектури розробити єдину схему розміщення тимчасових споруд та малих архітектурних форм. Далі члени виконкому розглянули блок питань житлово-комунального господарства, зокрема акцентувалось питання тарифів на теплову енергію для нашої громади.
Це, це питання у зв'язку з тим, що піднято е, вартість води на постачання саме гарячої води. Краснопільська ТЕЦ до цього часу не піднімала вартість.
Тобто вартість теплової енергії підніметься для об'єктів господарювання як комерційних, так і бюджетних, але не для звичайних квартир у зв'язку з мораторієм на підняття тарифів для населення. Далі виконкомом було розглянуто соціальне питання, питання у справах сім'ї та молоді, а також торгівлі.
Ми розуміємо, що зима вже не за горами, а ворог не полишив свої намагання заморозити цивільне населення України. Тому виконавчий комітет Української міської ради вже тривалий час займається питанням облаштування пунктів незламності в нашій громаді на цю зиму.
У нас в громаді будуть організовуватися пункти незламності. Вже зараз надходять документи з Кабінету міністрів, з області з метою упорядкування цих питань і приведення їх у відповідність до постанови Кабінету міністрів чотирнадцять нуль один питання організації та функціонування пунктів незламності. Е, Пропонується вашій увазі проект рішення щодо упорядкування цих питань у нашій громаді. Е, Цим рішенням ми затверджуємо перелік пунктів незламності, ми їх організовуємо П К «Енергетик», адміністративні буд- будівлі е, по селам, е, Українська міська рада і два місця: е, Майдан перед е, Українською міською радою і біля лікарні, це для мобільних е, пунктів незламності, які будуть організовувати по досвіду минулого року е, або поліція, або Д С Н С.
Варто зазначити, що кожен, в кого є можливість і бажання створити пункт незламності у власному будинку чи на прибудинковій території, може звернутися до міської ради, де отримає усю можливу допомогу. Ознайомитись більш детально з рішеннями засідання виконавчого комітету ви зможете на сайті Української міської ради.